Ніяких переговорів. Ця війна закінчиться або перемогою України, або повним розпадом держави. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, знову пропагандони взялися за стару перевірену методичку про те, що ніяких переговорів, війна до останнього українця. І саме цікаве, знаєте що? Що вони це кажуть одразу після того, як сьогодні вранці прилетіла ракета в Полтаві, там де загинуло семеро людей загинуло, там близько двох десятків отримали поранення. І після всього цього вони кажуть, жодних переговорів, треба тільки далі воювати. Я читаю деякі телеграм-канали військових, ну просто щоб знати, яка там обстановка на фронті, вони більш оперативно про це пишуть. Але деякі їх заяви наштовхують на думку про те, що вони все-таки кимось спонсоруються. Зокрема, один телеграм-канал сьогодні написав наступне. От коли бачу такі кадри по цивільним будинкам, як зараз в Полтаві, виникає лише одне питання. А як ви взагалі собі уявляєте той мир з цими підарами? Ну ви серйозно думаєте, що після такого ставлення всі стануть хороші і всі про все забудуть? Ви думаєте, вони різко відмовляться від методів та амбіцій? Мир – це не просто поділити території і розійтись. Це значно більше. Тому оце перемир'я, яке зараз у всіх на слуху, просто заспокійливе для слабонервних, бо в нас вже таких було багато. Забудьте. Військовий каже, що забудьте за перемир'я. У мене тільки питання до цього військового. А скільки ще йому потрібно отаких от Полтав? Скільки ще має загинути цивільних українців, мирних українців, для того, щоб він зрозумів, що чим далі буде продовжуватися ця війна, тим більше загине українців. Але й це ще не все, друзі. Звичайно, у нас же ж є рупор Офісу президента Мар'янка Безугла, яка завжди любить все коментувати. І ось що вона сказала з приводу переговорів. Коли хтось закликає припинити війну, звертаючись до політичної волі в Україні, раджу поїхати до Путіна і запитати у нього, не втрачаючи ентузіазму. Як би не хотілося справедливості, її не існує, і ключі від миру лежать не у нас. Ніякого миру, це просто реальність. Це війна на виснаження, на повне. Вона завершиться або розпадом держави, або перемогою. Все, усвідомлюйте це і шукайте свій шлях. Я розумію, тут у кожного своя думка і можна багато кричати патріотичних лозунгів, але треба оцінювати реальність. І правдиво оцінювати реальність. А реальність наступна. Deep State опублікував втрати українських територій. У січні російські війська захопили 325 квадратних кілометрів української території. Темпи наступу зменшуються, тому що, наприклад, у листопаді це було 733 квадратних кілометри, а у січні 325. При цьому, порівняно із січнем 2024 року, кількість захоплених територій збільшилася майже у 8 разів. Уявіть собі, у січні 2024 року росіяни захопили близько 40 квадратних кілометрів, а у січні 25-го лише за один місяць 325 квадратних кілометрів. І після цього... І тут у мене питання до всіх тих, хто збирається продовжувати війну. А за рахунок чого?
За рахунок чого? Ви ж бачите, що фронт тріщить, ви бачите, що військові відступають, ви бачите, що Росія захоплює іще більше територій і вбиває ще більше українців. За рахунок чого ви плануєте далі продовжувати війну? За рахунок живої сили? Ну давайте будемо знижувати мобілізаційний вік, виб'ємо всю молодь, а далі що? Хто залишиться в Україні? Запам'ятайте, не буде ніякої України, якщо в ній не залишиться українців. Ну а дані по втраченим територіям я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.